Привітання зі сцени, готуйтесь до виступу, що точно зробить ваш день яскравішим. Сьогодні ми залишимо всі проблеми за дверима і поринемо у світ, де головне правило – сміятися від душі. Тож вмощуйтеся зручніше, розслабляйтесь і готуйте свої усмішки, бо зараз буде тепло, щиро і дуже смішно. Поїхали! Почнемо з предісторії. Почалося дуже давно, коли я монтував відео про івент осінь. Мені прийшла в голову ідея зробити івент, на якому соковиті зможуть гарно провести час та повеселитися і розказати всякі приколи, які накопичились за цілий сезон. Звісно, була непогана ідея, але через те, що я робив відео, то я ідею відклав на кращий час. І ось прокрастинація закінчилась, і я захотів зробити відео. Звісно, ця думка впала мені в око. Тож, заручившись підтримкою Шарлоти, який зробив інтер'єр бару, і стародавнього, який допоміг це все діло збудувати, ми почали ставити блоки. Хорош. В принципі, слухай, непогано. Все, виходить. Давай, якщо що, я поки побіг за книжками.
Добре, що зроблю. Угу, добре, давай.
Що ж, бар зроблений, але що ж робити далі? Ну, ми вирішили, що треба заповнити книжкові полиці. І ми вирішили взяти книжки і вписати тобі приколи для розігріву. Ну, тобто глядачів. Після того, як ми покалякали курка лапою по сторінкам, я дуже очікував наступний день дев'ятнадцяту нуль нуль, так як саме тоді мав початися івент. О, привіт, стародавній.
Кажу, що все буде як в реальному стендапі. Ще півгодини почекаємо, поки народ зібреться і так далі. Тому так.
Або потім ми скасуємо, бо народу нема.
Здоров!
О, їбать.
Я підготував жарти. У мене є десять жартів.
Потужні жарти.
Мега потужні.
Ех, що ж, поки тут є тільки стародавні холі, пропоную, поки ми чекаємо ще інших гравців, щоб ви закинули на банку для зе ес у хоча б якусь суму. Кожна гривня нас наближає до перемоги. Що ж, поки я говорив, вже всі гравці прийшли. Тож показую вам бодікамеру, щоб ви зацінили це все діло. Так во, е, та, е, вітаю вас на, короче, в барі, блять, а як...
Ух ти! Моє!
Е, так во, е, сі-, займайте місця, шановні глядачі, туди-сюди, та.
Давай їбати.
Так во, їбать, всі далеко. Що то не продумано. Е, ну, словом, короче.
Окей, блядь, не, не питання, нахуй.
А.
<laughs> Це занадто близько.
Питання вирішено. Шановні соковиті, радий вас вітати на цій події е, е, стендап.
Шановні соколи, раді вас вітати на цій події стендап.
Е, ну, або не радий. Ну, короче, блядь, та. Е.
Або не радий, ну короче, та.
Ти, блядь.
Він перекладає на мову жестів мене питання.
Ти, блядь.
Ти нащо огуречик зламав, а?
Постав.
Я сурдоперекладач з Євробачення.
Всьо, позатикали, пиздаки. Знаєш, що тебе не випнув, нахуй.
Короче, анекдот. Один хлопчик не вмів вимовляти слово шість. Приходить якось в магазин і каже продавцеві: дайте мені дванадцять пачок масла. п'ять не треба.
Потужно.
Вийшло сім.
Слухай, ти, бидло, бидло, алло.
Вийшло сім, а не шість.
Вий, вийшов зі сцени, вийшов зі сцени, тебе ще не...
Так і треба.
Блядь.
У мене запитання, хто цю сцену клав?
В сенсі свята взяв.
От, блядь, а як тут, ну, типу, ходить? Ну, типу, подивіться.
Це так задумано.
<laughs>
Мені не
A few moments later.
Потужно.
Та, да, блядь, дайте, дайте сказати нахуй.
ці ЗССки.
Та все йди нахуй, ти не
ЗСС.
Та пиздай, дай, дай сказати нахуй.
потрібен тут, все, пока.
Всі, сядь, блядь,
Фігово собі.
У нас,
заспокойся.
Потопкіч нормально проводимо івент.
у нас зустріч. Ладно, пока.
Сьогодні, сьогодні ми будемо жартувати, можливо, по чорному, може по білому, але точно, коротше, не по фіолетовому, так. Е, що ж, дивіться, в мене списків нема, тому, е, дивіться, хто перший викликається е, стендап розказувати, давайте, говоріть. Хулі ти мене свариш? Все, коротше, зустрічайте на сцені Холі, Демон з рогами і лоботомію, яку тільки що зробила Сандорік.
Окей.
Так.
Дякую, Сандорік. Зараз буде ще краще розказати жарти. Так. <clears throat> І так, для початку ми почнемо з пару з однієї ситуації життя. Дуже смішною, тому що це було буквально пару днів назад.
Та йоми.
А знаєте, мені часто батьки кажуть, типу, що мій брат взяв від батьків все саме найкраще. Бути спокійним, бути добрим. А я взяв все саме найгірше. Їбанутість там, нерви тріпати. Ну, типічна ситуація, скажіть.
Ну, це нормально, нормальна така ситуація.
Так. І, і те, що я стрімер. Вони досі не можуть до цього звикнути, що в них дитина стрімер. Ой, як страшно.
Що там, що там, що? Іди, блядь!
Продовжуй.
Тихо, без кінті.
Окей. Так, почнемо тепер жарти. Одного разу я грав з дідом в шахмати. Дід коней двинув.
Потужно.
Зараз буде жарт класика, яку, мені здається, знають всі.
Пизда.
Білочка і зайчик покохали один одного. Е, і пішли вони одного разу до мудрої сови. І питають, чому в нас не можуть мати, бути дітей? Це все тому, що ми такі різні? Ні, це все тому, що ви два мальчики.
Це є прохід в Європу готовий.
Потужно.
Та там якийсь інший прохід готовий, мені здається, вже.
І... <laughs> Так, зараз буде ситуація а, не із життя, а скоріше із мого серверного життя на інших серверах. І так, одного разу підходить до мене якийсь хлопець і питає, чому ти виглядаєш так, ніби з пекла виліз? Блять, реально.
Ну, ну так реально. Вже Нахуй.
Е, в нашому селі, а я сам людина з села, мало хто знає англійську, тому ніхто не, нікого не здивувало те, що на могилі діда Івана замість е, могильного вінка був вінок з надписю «Merry Christmas».
Merry Christmas and Happy New Year.
We wish you a Merry Christmas, we wish you a Merry Christmas, we wish you a Merry Christmas and a Happy New Year.
You Merry Christmas, we wish you a Merry Christmas and Happy New Year.
Питає якось вчителька дітей. Е, що саме швидке в світі? Один хлопчик каже, що світло, бо включив і зразу все видно. А дівчинка каже, що слово, бо як е, скажеш, то вже не зловиш. А ось Іван каже: не знаєте ви, мої любі друзі, саме швидке в світі це срачка. Бо як настигла діда Івана срачка, то він не встиг ні слова сказати, ні світло включити.
Пиздець. Ну це вже за.
<laughs> Дякую за увагу.
Е, так во, е, дякую е, Холі, е, The Demon, е, The Роги, блядь.
Імба.
Я, як тебе нахуй? Я, я, як, як тебе нахуй представити?
Holidays.
Холі The Days. Дуже потужні жарти, дуже потужні приколи. Дякую за виступ. Похлопайте, дай- дайте оплески е, цій прекрасній людині.
Ура!
У-у-у.
Ура!
Хто хоче ще розказати жарти? Давайте.
Ну, може, з сайта почитати.
Та давай.
Давай.
А почнемо, значить, з першого з жарта, він такий доволі латовенький. Оце, знаєте, ну хочеться чогось вісімнадцять плюс, та?
Угу.
Ну, от, наприклад, температури, блядь, повітря.
М.
<laughs> Ну, та, блядь, дайте, дайте, нахуй.
Ну, ой, да. Ой.
Єбать, в мене є пельмені.
Ой.
Ого.
А, ну, перейдемо до іншого жарту. А, добрий день, у вас є чохол на ось цей пристрій? Чоловіче, одягніть труси, будь ласка.
<laughs>
Так він по труси прийшов, каже, блядь, є чехол, а йому що кажуть, ну, ваші, блядь.
А тепер а в нас, а, типу, буде жарт, присвячений пану Потомкічу, значить. Ніколи не ч-, Ой, бля. <laughs> Так от, ніколи, чуєте? Ніколи не робіть жінкам комплімент про їх вуса, якими б шикарними вони не були.
Ой, дякую, дякую.
Ой-ой.
<laughs>
Типу, в нашому житті хочеться стабільності. Ну, хоча б стабільної погоди.
Ну, хоча б, то його долар не по сорок п'ять.
<laughs> Так.
Мгм.
Та ні, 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 з доларом там все понятно, він скоро двадцять буде, а от євро це да, звісно.
Коли скоро все впаде, буде добре.
У мене є сорок євро.
А от євро по сорок п'ять це, ну, пу-пу-пу.
А в мене є сорок євро.
Я відкрив, сука. Я відкрив сайт, коротше, і я відкрив сайт, і перший анекдот, який тут є.
Вітаю.
Один хлопчик не вмів вимовляти слово шість
Да!
М.
приходить.
Ти тепер зрозумів, де я його взяв, да?
Да! <laughs> Я теж вчора це бачив!
Я відкрив перший сайт на пошук, на пошуковий запрос анекдоти української, і там перший це просто скарб неймовірної... Да, пізда, пока.
Я...
А.
Боїшся стрибати з парашутом? Так, так стрибай без нього.
Ну це, це баян, це баян вже, а не анекдот.
Секунду, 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 секунду.
Так, так.
Шарлотта, давай разом з, з, зі мною. Давай, на Б. Бук бундючивсь перед дубом,
Бук бундючив перед дубом.
тряс над дубом бурим чубом.
Тряс над дубом бурим чубом.
Дуб пригнув до бука, до дуба, до, блядь, бука.
Мені одному здається, що між ними якась хімія. Як мінімум, як мінімум ядерна хімія.
Бук до блюка, бляк, ті бать нахуй.
Буде бука, наука. Коротше, діти, повторюйте це, повторюйте це двісті тисяч раз на день, і з дикцією проблем не буде.
Буде букові наука.
Блаці, слався, пока.
Щоб ти...
О, шарлотки.
Коляска на мотоциклі була погано закріплена, тому Олег та Ольга розійшлись красиво.
Пу-пу-пу.
<laughs> Прям як у цьому Fast and Furious, чи як там Форсажі.
Пу-пу-пу.
А, чисто та, Пол Уокер і Він Дізель чисто, goodbye.
Та, та.
Не розумію. Чому штани, в яких краще всього лежати на дивані, називаються спортивними?
А,
А.
Тому що... Тому що...
Та...
да.
Сідає в таксі стара бабця з автоматом. Таксист...
<laughs>
Таксист... А ви помітили, яка чудова зима цієї весни?
У кого, да?
М.
А,
Ну тут, нав... тут трош... трошки про іншу,
Та, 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 та.
та, та, та.
але... Та. В маршрутку навпроти мене сіла дівчина з мітлою, ледве стримався, щоб не сказати, що не заводиться.
М. <laughs> Бідна прибиральниця.
Учора вперше ходив на полювання. Після дванадцятого чи чотирнадцятого пострілу качка умерла від сміху.
Я понял, я понял, я понял.
Ага-га-га. Після дванадцятого чи чотирнадцятого анекдоту ми від сміху помремо тут, блін, можна жарти свіжіші, будь ласка, нам.
Да.
Потомкіч, іди сюди.
А?
А? А?
А?
А?
Візьми е, звідси любу книжку.
А?
Сьогодні помер працівник моргу, але вже завтра він знов буде на роботі.
Потім є декілька нових анекдотів.
Тут є жарти!
Питає якось чоловік у жінки, звідки ти береш гроші, жінка з тумбочки, чоловіка, хто кладе гроші в тумбочку, жінка не знаю, чоловік, тоді звідки ти береш гроші, жінка з тумбочки.
Кабінет, йоптима, тут там дві сторінки анекдот. Штірліц напоїв кішку бензином. Кішка пройшла два метри та померла. Бензин скінчився, подумав Штірліц.
No.
Якщо ви брали жарти, коротше, от з тої полочки, можете почитати їх.
Заєбався.
Бидло.
Любі друзі, дорога родина, як то кажуть, як то кажуть, зараз я буду травити дуже е, жарти, дуже такі веселі, смішні.
Фу. Фу.
Але перед тим, як е, почати їх робити, мені треба підготувати. Прочекайте, мене чутно? Алло, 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 мене чутно?
Алло, блядь, та тебе
Чутно,
Да.
чути нахуй.
алло, алло.
Все добре, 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 не кричіть на мене, що ви такі агресивні, я не можу жартувати дуже смішні жарти.
Чутно.
Можете сказати мені, будь ласка, тему, на котру мені жартувати разом з вами?
Пісюни.
А, окей, добре, зараз я починаю жартувати на тему пісюни. Хапайте всі свої сміхуйовочки і готуйтесь сміятись з моїх мегапотужних жартів. Значить, перший жарт, перший жарт, готові.
Давай, давай.
Кажуть, розмір не має значення, але скажи це тому хлопцю, який носить презервативи як шапочку від дощу. Слухайте, жінки кажуть, що чоловіки мислять тим, що між ногами. Я б не сказав, що мислять, вони просто слухають команди знизу, як сапьори на мінному полі.
Блядь, ідіть ви нахуй з цими жарт.
Підірвись нахуй.
Шановні, шановні, розповідаю історію. Коротше, коли я був малий піздюк, мені часто снились сни.
Угу.
Прикиньте? Снились сни, коротше, а в тих снах був один з тих снів. І там мені снилось, що я е, ходжу, коротше, на вулицю, там в школу йду і забуваю надягнути штані. І типу я такий сором'язливий, такий весь, ай, йо-майо, карамба без штанів.
У мене
Ой.
Це, звісно.
є історія, де однокласник не прийшов без трусів в школу, бо мама сказала на вулиці жарко.
Ну, от знаєте, от коли він зі, ну, типу, зна, коли він вискакує з, з трусиків е, і в штаніну такий оп, ну, неприємно, і то він
Ой, бля.
Ні, ну не, неприємно, по
сам.
Ой, бля.
факту, по факту.
Ти потім е, йдеш по вулиці і думаєш, блін, як би поправити, щоб ніхто не спалив.
Ой, бля.
Стендап про пісюни закінчено, можете казати іншу тему.
Ой, гарненький плащик.
Е, давай, короче, е, тема про... Е, от, європейці, європейці.
У мене теж він є вроді.
Розказуй анекдоти про європейців. Печатай, печатай.
Нічого не печатаю, це я записую, щоб, ну, типу, цей.
Ага, ага.
Да, це точно не допомога сторонніх сервісів.
Во, де?
Тепер я буду розповідати анекдоти так, і тепер мене точно ніхто не зможе перекричати. Значить, європейці настільки толерантні, що коли я випадково встав у чергу не туди, мене ще й подякували, що я створив новий напрямок.
Завали їбало.
Французи можуть проводити три години за обідом, смакуючи вино і сир, а потім ще дві години обговорювати, якою...
Я нічого не зрозумів.
Що він зараз говорить?
Я ніхуя не чую.
Я нічого не розумію.
От ви, блін, звісно, капець. Ну, блін, вообще, блін.
Ой,
А переклад
Значить,
боже.
цієї фрази ви знайдете.
в телеграм-каналі Соковитого також там є інформація про
Е. Сі, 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 сі.
Тобі нормально?
збір, котрий ми проводимо зараз на три еф пі ві дрона.
Так, мені добре. Поверни.
Рабой, закинь тисячу гривень.
А, все, я не, я не можу.
Французи можуть провести три години за обідом, смакуючи сир і вино, а потім ще дві години обговорювати, як погано, погано працює уряд, і ще годину страйкувати через. Хуйня теми, коротше, читаю анекдоти. Ти можеш перестати жартувати про мою сліпоту? Побачимо.
Ся, ся, сядять якось два голодні студенти патологоанатоми, і до них привозять тіло. Вони роблять вскриття і в брюсі знаходять вермішель.
О!
А як, так, а так як вони голодні, то починається метушитись.
О! М.
Один пішов за виделками, а другий, не дочекавшись іншого, почав їсти руками сам. Приходить, е, потім приходить другий вже з виделками і каже: гей, а раптово він цей вермішеллю отруївся. І тому другий вирвав її, перший побачив, почав їсти. Люблю, коли підігріти.
М, а смачно то я.
Так, а тепер під серйозну музику.
Так.
Один хлопчик не вмів вимовляти слово шість. Приходить якось в магазин і каже продавцеві: дайте мені сім пачок масла, одну не треба. Дякую за стендап, білетики, будь ласка, оплачуємо донатом ку ар код на екрані, все, пока. Рабой лох.
Пизде. Шановні сакавиті, це було мега потужно. Е, од, е, один хлопчик не вмів вимовляти слово шість. Приходить якось в магазин і каже, дай, дай, дайте мені сім пачок масла, одного не треба.
Та блядь, я тільки що його розповів, ну ти... Ти що, в общагі живеш?
Е, так во, е, хто хоче ще розказати жарти, анекдоти, так.
Потужно.
Я, я, я,
Чуєте, у мене тут чисто випадково... Ну ладно, після Сандорік, у
А.
я.
мене тут чисто випадково з'явилася стендап-програма.
Давай.
Вітаю, шановні панове, в мене є для вас віршик власного написання.
Угу. Давай.
Давай, цікаво.
Є хлопчина бородатий, його любили мама й тато. Деніс забули розказати, шкода його, біда така то.
А, прикольно.
Це шикарно, це прекрасно, це мега.
О, блядь, а, а, а!
Хорош, хорош.
Я під лавочкою був,
Хорош!
Браво, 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 браво!
вибачте.
Браво, браво!
Поаплодуємо, Сандорік, та!
Браво!
Вау.
Браво!
Що?
У!
Не розумію, що мені більше подобається – збирати гриби чи просто повільно ходити осіннім лісом з ножем у руці.
О! О!
Це податки на земельну ділянку.
Істина в вині, а вино в мені.
О!
Я максимально засуджую алкоголізм в, усьо, в усіх його проявах.
Я теж ніколи алкоголь не пив. Правда, лудоман йобаний, ну то таке.
Да ти, блядь, куриш, сука, по десять пачок цигарок в день.
Засуджую!
Як то?
Як то кажуть,
Хайбрік, давай ще ближче.
Поки.
перший хлопець на селі, а в селі дві хати. В першій хаті він живе, в другу ходить срати.
Першу він...
Дякую за увагу.
Денис Фелезнюк! Уху!
Да, пою.
Браво, браво!
Браво!
Давай.
Чисто випадково тут знайшов для себе записничку, коротше, стендап-програму. А, називається стендап вісімнадцять плюс і без ілюзій. До речі, про армію. Нарешті зрозумів, чому нас в школі вчили марширувати, а не платити податки. Бо в реальному житті набагато ймовірніше, що тебе мобілізують, ніж тобі дадуть кредит. Ще після вісімнадцяти ти починаєш думати про смерть, не в плані депресії, просто кожен підхід до холодильника, коли ти живеш сам, це квест на виживання. Що ж це за продукт? О, я вложив свої плани, він росте, назвемо його Володимир. А ще після вісімнадцяти з'являється новий страх – дзвінок від банку. Ні, не тому, що в тебе там борги, а тому, що вони дзвонять, як єдині, хто ще пам'ятає, що ти існуєш. І фіналочка. Життя після вісімнадцяти – це як підписка на Netflix. Перший місяць безкоштовно, далі плати, мучайся і сподівайся, що новий сезон буде кращий.
Дякую, і пам'ятайте, чому- чорний гумор, е, як кава, гіркий, але без нього день не починається. Дякую за увагу.
Е, Дякую за увагу. Вау! Дякую, Шарлоті, за офігенні жарти.
Хай- Хайврик.
Та. Ем,
Подивись під себе.
Ура!
Не сумно.
Ні, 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 ні,
Це було дуже весело. Дякую. Почекайте, я хочу сказати дякую Робою за таке цікаве е, зборище, за таке цікаве шоу. Це було дуже весело, дуже класно. У всіх були дуже класні жарти. Будь ласка, більше без е, всякої херні і не треба взриватися, Борі, будь ласка.
Дякую, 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 дякую,
Мені дуже, мені дуже подобається це місце. Мені дуже подобається це місце, я не хочу, щоб воно взривалося.
Блять, Потапкіча горить, Потапкіч горить. Анекдоти, звісно, були потужними, якісь смішніші, якісь менше, але ми гарно провели час, і це найголовніше. Дякую всім за перегляд, донатьте на З С У, всім гарного дня!